8 травня, у День пам'яті та примирення, в Україні вшановують пам'ять усіх жертв Другої світової війни 1939-1945 років. Тоді загинуло понад 8 мільйонів осіб, українців та представників інших етносів, які мешкали на теренах нашої держави. Вони на боці антигітлерівської коаліції зробили вагомий внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини.
Асоціації важкі. Учасників війни залишилося в нашій області 51 чоловік, але, на жаль, вони вже всі лежачі. І, звичайно, <clears throat> для Закарпаття це особливий день, тому що, ви знаєте, біля 30 тисяч добровольців Закарпаття після звільнення Закарпаття влилися в Червону армію і продовжували бити, громити фашистів до кінця, до Берліна. На жаль, третина з них не повернулася, загинула і на нашій землі, і в європейських країнах, які звільнялися.
Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна бореться з агресором ціною безлічі життів. В обласному центрі, аби вшанувати жертв війни, поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам на Сході і до могил українських захисників на пагорбі слави.
Ми пам'ятаємо всі війну з нацизмом. Сьогодні це є війна вже з рашизмом. На жаль, є таке певне продовження. Надіємося, що Україна за допомогою європейської спільноти переможе це негативне явище, і в майбутньому ми будемо єдиній європейській сім'ї. Ми працюємо кожен день над тим, щоб у нас, і дякуючи президенту, ми рухаємося в напрямок євроінтеграції для того, щоб підтримувати всі європейські цінності і жити відповідно, чесно, демократично і правильно.
День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом. Найважливішим підсумком війни повинен бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир. А сьогодні саме Росія зруйнувала мир у Європі.
Надзвичайно важливо в цей час, щоб люди, громадяни всієї Європи і всього цивілізованого світу пам'ятали, що таке фашизм. Тому що сучасна фашистська держава Росія сьогодні щодня вбиває українців, знищує міста. І насправді треба знати і розуміти, до чого приводить диктатура, до чого приводить гегемонія, то, що ми бачимо і в Росії, то, що відбувається сьогодні війна в Україні, це наслідки фактично фашистської політики Путіна.
Уже завтра, 9 травня, за указом президента, Україна спільно з іншими країнами ЄС відзначатиме День Європи і вшановуватиме єдність усіх європейців, які знищили нацизм і зараз також борються з рашизмом і поневоленням.